Доброго дня! Чикаго на зв'язку. І у цьому відео ми порівняємо такі слова, як over і above у значенні вище, ніж щось, над чимось, та under і below у значенні нижче чи щось або під чимось. І давайте почнемо ми зверху. Тобто перше слово, яке ми розглянемо, це буде слово over. Over ми використовуємо зазвичай, коли ми маємо якийсь рух. Ми використовуємо дуже часто з дієсловами. Наприклад, you walk over something, да, тобто ви проходите над чимось. You can fly over something, ви пролітаєте над чимось. Або I threw a ball over the fence, да, я кинула м'яч через забор. Або щоб перейти на другу сторону, вам потрібно пройти по мосту, ви також скажете you have to walk over the bridge, да, тобто пройти по мосту, в даному випадку буде <laughs> над мостом, скажімо так, то ми використовуємо слово over. Above вже ми використовуємо, коли в нас просто щось знаходиться вище, ніж щось. Зазвичай рух у даному випадку відсутній. Да? Тобто the lamp is above the table. Лампа знаходиться над столом. The roof is above me. Да? Дах знаходиться наді мною. Ніякого руха у нас не відбувається. Також важливо зазначити, що коли предмети знаходяться один above другого, вони не торкаються. Тому що якщо в мене книжка знаходиться на столі, да, то книжка буде on the table, тому що вони торкаються. Обов'язково передумовою для above є те, що предмети не торкаються. Ми також використовуємо above, коли ми говоримо про рівень моря. Тобто, якщо я хочу сказати, що щось знаходиться стільки-то метрів над рівнем моря, то я скажу, що це воно знаходиться above sea level. І тепер давайте перейдемо до слів під і нижче. І першим з них ми розглянемо слово under. Under – це коли щось знаходиться під чимось, що воно чимось накрите. Наприклад, я скажу my legs are under the table. Мої ноги під столом, я їх не бачу, вони закриті столом. Або коли ви лягаєте спати, ви залазите під ковдру, то в англійській мові кажуть you get under the blanket. Є також слово, яке ви могли чути, це underneath. Воно фактично завжди є взаємозамінним зі словом under, тому воно використовується значно-значно рідше, тому що, принаймні, тому що воно довше, його важче казати.
Іноді є трохи відтіночна різниця. Якщо взяти приклад з ковдрою, да, то якщо ви under the blanket, то у вас, допустимо, у вас там голову видно, да, з-під того одіяла. А якщо ви underneath the blanket, то я буду очікувати, що вас, можливо, не видно під ним зовсім. Але в 99% ці слова є взаємозамінними, і я не думаю, що ви будете часто використовувати слово underneath, але якщо ви його зустрінете, ви будете знати, що це таке. А якщо ж ми візьмемо слово below, то це є проста протилежність слову above. Тобто це коли щось знаходиться нижче, ніж щось. Наприклад, the entrance is below the sign. Та, тобто вхід знаходиться під вивіскою. Так само я б казала, що the sign is above the entrance, тобто вивіска знаходиться над входом. Також ми використовуємо відповідно below, коли ми говоримо, що щось знаходиться нижче рівня моря. Воно буде знаходитись below sea level. І тут ще такий момент, що якщо в нас, допустимо, є корабель, який затонув, то він вже знаходиться не нижче рівня моря, він вже знаходиться не below, а він знаходиться under the sea, тому що ми його не бачимо. Він закритий від нас морем. І також признаюсь вам, що в мене є така проблема, що я чомусь завжди пишу слово below з двома L, хоча пишеться воно з однією L, тому що якщо ви напишете з двома L, то це зовсім інше слово, яке bellow, і перекладається воно як крик, рик, вопль якоїсь тварини, тому не допускайте цю помилку, не повторюйте за мною. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною, тому що я в свій час дуже сильно плутала ці слова. На все добре вам та до наступних зустрічей!